Господи, зглянься милостиво на учнів і даруй їм від престолу Твого мудрість, всели в серця їхні духа розуму, щоб навчилися вони того, що Тобі вгодно. Охорони їх від усякого нападку ворожого, збережи у православній вірі, усякої праведності і чистоти протягом всього їхнього життя, щоб вони правдиво ходили шляхом Твоїх заповідей, на славу Пресвятого імені Твого молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за всіх вчителей, педагогів і всіх, хто навчають людей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що він милостиво споглянув на дітей цих і послав у серця, в розум і уста їхні духа премудрості, розуміння і благочестя, і страх свій, і просвітив їх світлом свого богопізнання, і подав їм силу і кріпость, щоб вони скоро прийняли і швидко засвоїли божественний закон Його, настановився добре і корисне вчення, щоб збагачувались вони і премудрістю і розумом, і всіма добрими ділами на славу Пресвятого Його імені, і щоб Він дарував їм здоров'я і довголіття для утвердження у славі церкви своєї. Промовмо всі, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.